Мене часто в місті зупиняють і кажуть: "Привіт, Сергій, ми тебе знаємо". Кажу: "Я не Сергій, я Володимир". І питають: "А що ж Сергіївський продукт?" Кажу: "То що село Сергіївка, того Сергіївський продукт". Сергіївський продукт у нас входить 4 цеха. Це хліб, це напівфабрикати, молочна продукція і кондитерка.
Це ви такий просто геній бізнесу, чи як вам це вдається? Тобто, скажімо так, от ви сказали, що вам допомагають гранти.
Так, да.
Яка роль грантів в розвитку вашої справи?
Ну, є ідея, яку я хочу воплотити, знаходжу подібний грант і приймаю участь. Не в усіх грантах виграємо, ну, показуємо тільки те, що виграємо.
От мені говорили, що Сергіївка — це не схоже село на решту, тому що тут дуже гарно працює громада. От похваліть свою громаду чи навпаки, яка роль громади в тому, що ви успішно розвиваєтесь?
Ну, дивіться, ми пекарню заснували в 2018 році. Перед тим, як засновували ми її, відкривали, ну, я взагалі не думав пекарню відкривати. Після розмови з місцевим головою, у мене давно ідея така була. Коли ми поспілкувалися, він мені запропонував допомогти фінансовою підтримкою. Це через фонд підтримки підприємництва. У нас такий фонд тоді був, він зараз працює. І стартова, скажімо так, початок цього всього, ми почали робити його через фонд підтримки підприємництва. Ми закупили перше обладнання, це були маленькі невеличкі беушні пічі, німецькі, мівовські. І почали виготовляти перший хліб в селі Сергіївка. Пекли ми поначалу перві дні, це, ну, хлібин 10, 100, 200 хлібин, так було. Продавали ми в основному це тут на місці і возили десь тут, ну, в Петрівку, сусіднє село.
Ну і далі.
А далі все пішло в розвиток. Хліб почав, чим далі ми продавали, тим більше його питали, тим більше хотіли його там бачити, наш хліб. Почали ми збільшувати потужність, нас потужності не вистачало. І нам місцева влада запропонувала прийняти участь у американському гранті USAID Agro. В той час він діяв, стартував цей грант. Допомогли нам відділ економіки, ми написали цей грант, проучаствували і перемогли в цьому гранті. На ці грантовські кошти ми фактично закупили це все нове обладнання. Ми старе обладнання вивезли, нове поставили і почали працювати вже по іншій потужності, інше виробництво пішло.
Ну, от був у нас такий прем'єр колись, не найкращий, але він казав, не скигліті, да? От і зараз повномасштабна війна, кінця краю начебто не видно. Що вам дозволяє не скиглити?
Мабуть, праця своя і віра в перемогу і в краще майбутнє.
Скільки ви людей працевлаштували і які мрії?
Взагалі в Сергіївському продукті зараз під 40 чоловік працює. Тобто в самій Сергіївці 22 чоловіка працює. Мріє розширити виробництво, мріяти збільшити потужність, щоб нашу ж таки продукцію і в Києві, і в Полтаві вже бачили.
У вас зараз пекарня, сироварня, можливо, то торти роблять.
Так, да.
Які торти у вас, може, знамениті?
Наполеон, мабуть, саме знаменитий на сьогоднішній день. Є Сергіївська ягодка, це наш фірменний перемазаний начинкою, скажімо так. І зверху такі ягодки ми ложимо, красиве воно. Трошки подивилися різну рецептуру, трохи під себе підробили його. Рецептуру теж хліба ми запрошували львівського технолога. Нам показав рецептуру.
Ага.
Ми по ній все по цій рецептурі пекли, по цій рецептурі печемо. Нам був Олег, звати його. Привіт йому передам.
Це він звідки? Це львівський оцей, так?
З Львова, да.
Це ще було до повномасштабки.
Це було в 18-му році.
Угу.
А коли почалась повномасштабка, то, щоб ви розуміли, в перві дні повномасштабки ми то сутками. У нас хліба, там гори такі лежали, ми по 4,5 тисячі пекли в день хліба.
А ну,
І Григорович приїжджав до нас, успокаював людей, то що всі, знаєте, хтось позвонить, он там вже полями йдуть сюди.
розкажіть, будь ласка, що на Сумщині в перші дні не працювали.
В
Як ви працювали тоді?
перші дні повномасштабної війни, коли ми це дізналися, коли тільки все розпочалося, Сумщина взагалі всі пекарні зупинилися. Все, і Липова долина, Ромни, там всі стояли, Конотоп і так далі, все зупинялося. І на нашу сторону Чернігівщина до нас телефонувала, всі знали, що ми працюємо, і до нас просто приїжджали, ми навіть не розвозили, нас прямо тут стояли автомобілі, ми просто гарячий хліб прямо давали їм автомобілі, вони все розвозили своїм клієнтам.
Що, навіть безплатно роздавали, чи як?
Таке. Ні, за кошти. Ну ціну ми не піднімали.
Угу.
Ціна, яка була до війни, так ми тримали фактично аж в 23-му році почали піднімати.
А хлібокомбінати що робили тоді?
Все стояло повністю.
Це їхні, а наші полтавські.
Наші полтавські на тій стороні з Веприка, там теж є виробник хліба, там якраз зайшли нехороші люди, скажімо так, там перекрита була повністю дорога, бо там вони в тому селі були. Тобто там було закрите. Полтавщина теж не їздила, бо близько, мабуть, 20 блокпостів до міста Полтави було. Я не пам'ятаю, ну від 10 до 20 їх дуже багато було.
Коротше, логістика, не пробратися нічого.
Логістика майже стояла. До Полтави треба було півдня їхати. Тому всі комбінати зупинилися, ми тут на місці, по факту, і Петрівка, це все наше було. Нас хліб брали і день, і ніч. У нас пічка диміла. Відкрили вже 23 ми вже відкрили кондитерку, це вже потім, вже коли війна почалася, вже в процесі війни. А в минулому році ми відкрили вже напівфабрикати.
Ну, я неодноразово був за кордоном, нам от показували життя в селі за кордоном. От ми бачили про те, що там основи бюджету, наприклад, наповнення, складають дрібний середній бізнес. І коли ми говоримо про бюджет, то це взагалі значення не має зараз, а має значення про те, як живуть люди, який їхній рівень життя, як вони, спосіб життя їхній. І от спосіб життя майбутнього в селі, ми вважаємо, це власне середній дрібний бізнес. Тобто люди, які тут проживають, будуть тут жити тільки за умови, коли вони зможуть самореалізуватися, розвинути свій бізнес і передати його своїм нащадкам. Тільки тоді тут може бути життя. Просто агрохолдинги, великі виробники це вже не можуть забезпечити, яка б зарплата не була висока, мала і так далі. Вони не зможуть просто забезпечити нам життя. Середній дрібний бізнес, ми орієнтуємося на нього, тому і люди тут залишатимуться жити, коли ми створимо для цього їм умови.